Вітаємо усіх. Правда, востаннє я коментував гру колективу Сомбри два. І, само собою, арбітри. Удар повз ворота Дмитро Чуга. На Дмитра. Там чудова гра від Голубєва. У швидкості він не хоче нічим поступатися суперникам. Пробиває під ближню стійку, ну і табло. Удар від Батагова прийняв на себе. Удар з другої спроби Чугай відзначається. Бучко спершу став на заваді.
No, come on, let's rewind till I smile. That look upon your face.
Він поки що аж ніяк не на користь команди Олександра Шимківа. Батагов не забиває. Припинив поки що цю співпрацю, зосередився на дечому іншому. Тарас Коваль, той що екс-гравець клубу «Елекс». Шимків його повинен пам'ятати. Удар, який момент у Берещака. Сомбра за рахунок тайм-ауту хоче спробувати зрівняти рахунок на табло до перерви. Можливо, це вдасться Юрчуку, той б'є повз ворота. Гол Дмитра Чугая переграє колектив Сомбру, лідера турнірної таблиці. Олексій Єжелей стріляє. Це молодший брат Батагова грає за Луганську Зорю. Гравець, якого неодноразово делегували до молодіжної команди. То, хто виступає сьогодні у ай ті-лізі. Низка команд Global Logic Elex свого часу їздили у Харків, брали участь у всеукраїнському португальського екс-футболіста, екс-футзаліста. Правильніше це буде звучати. Рікардіньо! Ну а це Батагов зіграв у найкращих традиціях португальця. Ось вам і Рікардіньо. Павло.
I look right at the mirror, wondering if I'll be okay.
Вас. Лишень забивайте м'ячі. Ще одна спроба. Через правий фланг на Михайло Бучко. Передача по вертикалі на вільного Андрія Берещака. Може завдавати удара по центру. Голод! На Продексім. Голод! Під поперечкою. Загорулько перед собою. Говда. Зіграти атаку з правого флангу для сіро-чорних. Пробиває з викладачами. Ну а танці ось із м'ячем ми вперше бачимо. Тоні гри аналогічно і у другому таймі Єжелей. Пусті ворота Олексій Єжелей швидою! три нуль, і це все! Команда Planit здобуває сьогодні перемогу. Ну, вони заслужили свої. Якщо хоче боротися за медалі у цьому чемпіонаті. Бучко. Хороший поєдинок для останнього. Який сейв!